Всім привіт! Сьогодні попались мені такі дві речі цікаві в німецькому магазині вінтажних речей. І зараз ми зробимо такий коротенький огляд. Спочатку, я думаю, туфельку. Ось така цікава туфля Голландія. Дуже так цікаво вона зроблена і розмальована. Такі кольори приємні. Тут якийсь такий будиночок, мельниця. Ну, гарно. Так зроблена вона унікально, як з якогось мультфільму така туфелька. Зараз дивимося, що це у нас є. Це є фірма Delfts. Це дуже класна фірма. Блау. Написано, що вона розмальована вручну, виготовлена в Голландії. Номер 462. Я думаю, що їх була певна кількість. Напевно, 462 таких туфельки були. Ну, от така вона туфля. А тепер дивимося кружечку. Кружечка в нас з паровозом. Також досить гарно розмальована, такий оцей темно-синій в неї, залита таким якимось цікавим компонентом темно-синім. Дуже гарно. Тут якийсь замок. Зараз трошки зумер зроблю, щоб було видніше. Німецький замок, я думаю, на зображенні. Красиво так витиснено, ну дуже гарно це все зроблено. Приємно її в руках тримати. Це не знаю, якийсь дяденька. <laughs> Бачите, кожне оці всі виноград, оце все воно таке витиснено, цей же поїзд. Ну, так от, якщо подивитись в профіль, видно, воно дуже красиво зроблена кружка. Ніде не пошкоджено, все ціле. Тут, не знаю, щось можливо було ще. А так, вона дуже така масивна. У неї товсті стінки. Відчувається дуже вага в неї. А зараз подивимося ззаду, тут ще щось є. Wekara 5276, якийсь номер 11. Зараз буду в інтернеті дивитись відносно неї інформацію, но дуже така красива річ. І кружка, і ця туфелька досить такі для колекціонерів, хто любить отакі речі з фарфору, з порцеляни. Дуже красиво. Кому цікаво, пишіть в Телеграм і хорошого вам вечора, спокійної ночі.